Він житиме.
2024 рік подарував нам трилери, від яких серце б'ється швидше, а подих перехоплює вже з перших хвилин. Сьогодні я зібрав для вас п'ятірку напружених, непередбачуваних і атмосферних фільмів року, від психологічних ігор до вибухових сюжетів. Якщо ви любите кіно так само, як і я, тисніть підписку та дзвіночок. Попереду ще більше добірок, оглядів і прихованих перлин, які не можна пропустити. Озеро Каддо – маленьке містечко на кордоні Техасу і Луїзіани. Озеро Каддо – тихе, але сповнене таємниць. Періс втратив матір у загадковій автокатастрофі на воді, батько Еллі, який зник без сліду. Коли зникає її восьмирічна сестра, останній раз помічена біля озера. Вони об'єднуються, щоб розкрити моторошну правду, що ховається в туманах і глибинах Каддо. Це трилер, дослідження того, як минулі трагедії переплітаються з теперішніми. Режисери створили атмосферу, де природа стає повноцінним персонажем, а кожен кадр підказкою або пасткою. Тут страх народжується не від монстрів, а від тіні правди. Озеро Каддо – це повільний, але гіпнотичний трилер, який тримає у напрузі до останнього кадру. Якщо любите загадки, що розкриваються шар за шаром, додайте цей фільм у свій список.
Water. What if the seizures are hereditary?
I never.
Придорожній заклад. Колишній боєць UFC Елвуд Далтон намагається залишити минуле позаду, але погоджується працювати вибивайлом у придорожньому барі на Флорида Кіс. Спершу це здається простою роботою – приборкати п'яних відвідувачів і місцевих хуліганів. Та швидко з'ясовується, що за хаосом стоїть небезпечне кримінальне угруповання, і Далтону доведеться битися не лише за спокій бару, а й за власне життя. Це рімейк культового бойовика 89-го року, але з сучасною енергією та новими акцентами. Режисер поєднав брутальні бійки, гумор і тропічну атмосферу, а Джейк Джилленгол додав герою харизми та внутрішньої глибини. Тут кожна сцена – це вибух адреналіну, а конфлікти вирішуються кулаками та хитрістю.
Don't let no one get this close.
No, I just broke his arm.
Не можна здаватись.
Граф Монте-Крісто – це нове прочитання класичного роману Олександра Дюма, де помста постає як пошук справедливості. Режисери створили масштабну історію з епічними декораціями, сильними емоціями та акцентом на моральний вибір героя. Тут кожен кадр – це поєднання пригод, драми та глибокої людської трагедії. З сюжету: молодий моряк Едмонд Дантес мріє стати капітаном і одружитися з коханою Мерседес, але в день весілля його зраджують друзі та несправедливо звинувачують у зраді. Засуджений до довічного ув'язнення у фортеці, він проводить роки в ізоляції, доки не дізнається про скарби, що можуть змінити його долю. Після втечі Едмонд повертається під новим ім'ям граф Монте-Крісто, щоб здійснити холоднокровну і безжальну помсту.
Це не єдине, що тримає мене серед живих.
Програма бойових мистецтв корпусу морпіхоти. Один розум, будь-яка зброя.
Роби, що хочеш, тільки якнайдалі
Ребел-Ридж. Колишній морпіг приїжджає у тихе містечко, щоб внести заставу за двоюрідного брата, але корумповані копи конфіскують його законні гроші, прикриваючись цивільною конфіскацією. Коли час спливає, а брату загрожує небезпека у в'язниці, Террі вирішує діяти сам, і його боротьба з місцевою владою перетворюється на вибухове протистояння, де на кону не лише свобода, а й справедливість. Режисер поєднав напружений трилер і соціальний коментар про зловживання владою. Ребел-Ридж – це історія про людину, яка не боїться кинути виклик системі, навіть коли вона озброєна до зубів. Тут є і брутальний екшен, і моральна дилема, як далеко можна зайти, щоб відновити справедливість.
Доводиться.
Твої люди забули.
Звідки у вас цей номер?
Мені сказали, якщо виникнуть проблеми, дзвонити вам.
Самотні вовки. Окружна прокурорка Нью-Йорка Маргарет опиняється в готельному номері з непритомним хлопцем і панікою в очах. Вона викликає чистильника, щоб замести сліди, але раптом з'являється ще один, викликаний власницею готелю. Двоє професіоналів, які звикли працювати наодинці, змушені діяти разом. Їхня робота швидко виходить із-під контролю, а коли виявляється, що хлопець живий, ситуація перетворюється на хаотичну гонку з часом. Режисер поєднав трилер, чорну комедію та бойовик у стилі старої школи. Самотні вовки – це історія про двох майстрів своєї справи, які змушені співпрацювати попри взаємну неприязнь. Тут є й напружені діалоги, і абсурдні ситуації, і харизма зіркового дуета Джорджа Клуні та Бреда Піта.
Людина.
Ми не напарники.